Танкісти, всіх вітаю, ви на каналі SINOPTIK TV, і в даному відео я зроблю огляд на японський ТТ 8 левела Type 57. Розберемо його ТТХ, також підберемо обладнання і польову модернізацію. Тому всім приємного перегляду, обов'язково протискайте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, а ми погнали розбиратися в цьому танку. Давайте ж одразу розберемося в обладнанні. У мене це було трофейне, якщо у вас є змога також поставити, ставте, будь ласка, трофейне. Як бачимо, в нього питома потужність всього 14 і максималка вперед 35, назад 12. Тобто тут обов'язково для мене, можливо, і для вас також буде, це трофейна турбіна. Так у вас стає вже 40 вперед, 15 назад і 15,5 кінських сил на тонну, питому потужність. Далі, трофейний досил, ну це must have, обов'язково досил ставимо. І третій варіант, це тут вже може бути на вибір. Якщо вам буде не вистачати стабілізації, ставте трофейний стабілізатор. Я катав без стабілізації, я ставив трофейну вентиляцію. Тут уже на вибір, можна ставити навіть і загартування, тут кому що підійде краще. Я катав на вентиляції, ну, можна ставити і стабілізатор, і ХПшечки. В принципі, от такий от варіант збірочки обладнання. А тепер давайте розглянемо ТТХ даної машини. Якщо у вас стоїть таке ж саме обладнання, як у мене, плюс допайочок і прокачаний екіпаж, у вас будуть такі дані. Середня шкода з пострілу 360 альфи, що є досить невисокий показник як для ТТ на 8 левелі. Середнє пробивання броні у нього 225 мм стандартною ББшкою, швидкістю польоту 1000 метрів в секунду. Це є дуже хороший показник для ББшки, 225 для прокачуваного танка, це клас. За це ставлю йому однозначно плюс, плюс у нього ще є підкалібр, голдовий снаряд, 252 мм пробиття і 1200 швидкості польоту. Швидкість польоту все окей, пробивання, в принципі, стандартне на рівні для ТТ. Не туди, не сюди. Далі у нас є мінус 12 кути вертикального наведення. Тобто в нього тут немає ніяких цих механік, які будуть на 9-10 левелі. Суто приїхав на позицію, став від башти і опускаєш зброю на мінус 12, це дуже класно. Тобто за це великий плюс танку. Заряджання гармати 9,1, чуть-чуть буде не вистачати вам ДПМу. Час зведення 2 секунди, що є в принципі нормальним. Далі розкид на 100 метрів 0,37 і 0,24. Як бачимо, тут показник ділиться на два варіанти. Зараз вам все об'ясню. У нас з'являється механіка з перегрівом нашої гармати. 0,37 це наш стандартний розкид на 100 метрів, але якщо це коли ми кидаємося 9,1 секунду, але якщо ми почекаємо чуть довше, 14,08, наш розкид стане 0,24. Тут буде реплей в цьому відосику мій, ви все побачите, зрозумієте, якщо ніхто не знає, як працює ця механіка. Далі, ДПМ у нас всього 2370 одиниць. ДПМ буде вам не вистачати. Мені не вистачало, думаю, вам також буде не вистачати. Далі, показники живучості. 1500 одиниць міцності, в принципі, стандартний варіант у нас на рівні. Бронювання корпуса, бронювання башти ми зараз з вами переглянемо на іншому сайті більш детальніше.
Тепер давайте детально оглянемо броню цього танка. Беремо ж його снаряд 252 мм, 360 альфи з пострілу. Дивимося на його башту. Як бачимо, башта, в принципі, броньована нормально. 400 мм, 300, 500, 300, 400, 400, як бачимо, все на одному рівні. Далі бачимо ближче в масі вже 290, 300, 290 було саме не менше, хто менше, хто менше, 290, 290. Ну, в принципі, сюди у маску можуть і 9, 280. Сюди у маску можуть пробивати 9-10 левела нормально. Далі у нас теж башта от зліва все окей. Але отут нижче 300, 300, 300 тут. І от наше золоте місце 53 мм, 54, 53 мм. Я пам'ятаю, я грав на цьому танку і мене сюди постійно пробивали. З вертухи на шару. Ось ця у вас тут у нас планочка поближче до маски, оце от місце 54 мм. Удачі! Гарно вам потанкувати, хлопці. Оцей прищ на голові рикошетить, не пробивається. Бачимо, у нас є також лючок зліва 130-160 мм. На easy буде пробиватися, треба сюди плюс-мінус центр. Далі у нас таке вушко є 170-200 мм. ВЛД. ВЛД броньоване непогано, 200 плюс міліметрів, 220, тут скоси 330 взагалі, 300, 400, 200. Ну тобто, якщо ви будете стояти вище до суперника, у вас буде не так і легко пробити. Якщо будете стояти от під таким кутом, звичайно, то 180 мм, але якщо стоїте отак рівно, 200 плюс міліметрів. Для танків 8, 9, 10 це не... Ну, ні, 8 можуть рикошетити, 9, 10 левела зазвичай вас будуть пробивати на easy. 7, 6 будуть рикошетити. НЛД 197, 200, 200 мм, ну, тут по краям взагалі скоса на 300 мм, це дуже прекрасно, але от ціле НЛД 200 мм, тобто пробивається має на easy. Борта у нас, от, як бачимо, 400, от сюди пробивається на easy 146 мм, є такі місця, де він буде пробиватися, а так від борта, як бачимо, може навіть танкувати. Щось поближче до катка пробивається біля НЛД, але так каток, катки широкі, борта вроді нормальні, не пробиваються рикошетики. Сюди от ці планочки, в кого є пробиття 240 плюс міліметрів, бачите, ця планочка буде пробиватися. З лівої сторони така ж сама ситуація, 250 ось ця планочка, тут десь навіть було якщо 70 мм, але це ну прям дуже треба знайти, бачите. Така ж сама ситуація, але з правої сторони отако вам стояти буде гірше, тому що у вас тут буде лючочок. Оце опора для лючка 140 мм, 150 і сам прищ 140 мм. Верхушечка у нас бачимо взагалі 20 мм, 40, десь тут було от 40, 20, тут взагалі фугасоприйомник конкретний 40, 30 мм, форма у нас тут теж 20 мм, дубка 30 мм, в принципі, стандарт. Тут така от броня, вроді нічого не забув сказати, давайте погнали далі перевіряти. А наступним показником у нас буде рухливість. Як бачимо, питома потужність 15,5 кінських сил, максимальна швидкість вперед 40 км, назад 15 км. І це все з турбіною. Мені ці показники не дуже сподобались, тому що він впирається в свої 40 км і йому цього не вистачає. Ця проблема буде далі і на 9, і 10 левелі, тому я не можу це віднести до плюсів. Можливо, комусь буде достатньо, мені цього недостатньо, бо хотілося б чуть-чуть більше, хоча б десь, наприклад, там з турбінкою 45 км.
Наступний показник – це скритність. Скритності в нас як такої немає. І, звичайно ж, огляд. 427 метрів огляду, як для ТТ. Ну, в принципі, не катастрофа, але хотілося б топового огляду там 440 метрів. Тепер давайте підберемо йому польову модернізацію. В першому пункті я вибираю ліво до збереження набраної швидкості плюс 7%. В другому пункті я вибираю мінус 3% від розміру кола зведення, тобто також ліво. У нас тепер стає точність не 0,37, а 0,35, а час зведення стане не 2 секунди, а 2,1. Не катастрофічно. І третій варіант тут вже вирішити вам, чи хочете ви страждати більше від артилерії, чи хочете ви собі зробити кращий огляд, і, звичайно ж, наоборот, можливо, хочете зробити менший огляд і страждати менше від арти. Тут вже на любителя, так сказати. Або ви робите менше страждання від арти, у вас всього буде 414 метрів огляду, або ви робите, наоборот, топовий огляд 440 метрів, але у вас буде все-таки більше оглушення. Тут вам вибирати. Давайте підведемо підсумок по даній машинці.
Я без нормально не можу робити.
До його плюсів я можу однозначно віднести його опускання зброї на мінус 12 градусів.
Тір другий він получив фугас.
Це прям зразу показує концепцію машинки, вам потрібно шукати якісь пагорби, насипи, від них відігрувати, наїжджаєте, опускаєте свою зброю, даєте впевнених плюс-мінус 360 альфи з пострілу.
І все, можливо. Все решта понятно, Хто? Тонна, цей бій.
Також в нього непогане бронювання башти, що допомагає вам реалізовувати вашу суперсочну пушечку, в якої ще й нова механіка охолодження гармати.
Якщо там не дурак, то він все
Тобто вам потрібно охолодити свій ствол, і у вас буде краща точність. До плюсів, напевно, ще віднесу те, що в нього 1500 очок міцності, можете їх спокійно тратити в рандомчику, в ангарі вони вам не знадобляться.
Тір другий ангар.
А ще також в нього непогане пробиття стандартним ББ-снарядом 225 мм. А що мене не вразило в даному танку, це його рухливість та ДПМ.
Давай, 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 лови його.
А вашій увазі зараз буде представлений мій бій зі стріма, де я накидаю 6000 демеджа, і там, в принципі, буде цікава розв'язка. Всім приємного перегляду, побачимось.
Ні-ні.
Проти мене таке не піде. Ні, ну у них якийсь базік трошки такий слабенький, якщо чесно. Броню не пробито. Повезло мені. Базік такий слабенький, скажем. Він мене може підловити все одно. Яка умнічка на ВЗ-144. Ні, на ВЗ-44-1. 0-2. Не встигаю розмінювати команду, вони лопаються. О!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як же ж вони пушать, як же ж вони пушать? <laughs> Який же челік смішний на цьому, на БЗ-176. Чувак в топі грає, я йому дав одну тичку, все, він тепер мене весь бій контрить і програє катку для своєї команди. Де мій снаряд? Мені повезло просто, що він мене пробив, а де мій снаряд? Просто в землю попав. Ну він мене пориться рано чи пізно. Все, в мене 3-6 рахунок. Щось робити. Все, мені тут ренда. Не закопають. Оцей опориться. Треба його забрати. Чого б це мені коштувало? Це ще одна обіженка. Його не забрали, да? Бачу, сильно вумний, та? Народ, ну бій на лайк по-любому, хто ще не поставив.
Сам приїхав, та ну молодець. 6 фрагів, 5200. Погнали. Хитренький, та? Бачу мене. Бачу, дуже хитренький дядько. Бачу, дуже хитренький в мене мужчинчик попався. Чого будемо розвалювати таке? Так він мене може, до речі, нормально. О, альфа прийшла. Він може нормально мене роздепемити, скільки в мене там 2 360, в мене 388 прийшло. 7 фрагів, практично 6 тисяч демеджа. Найкращий бій зараз на танку. І що по демеджу, і що зараз буде по чистому досвіду. 5950. Майстер. 7 фрагів, 1783 чистого досвіду. Сюда.